Привіт, друзі! Я думаю, що багато хто з вас в курсі останніх подій, які трапилися у Сполученому Королівстві. А саме хвиля бунтів, яка прокотилася Англією і, здається, Уельсом. Я спочатку насправді не збирався записувати відео на цю тему, бо, ну, по-перше, вважаю, що це доволі така чутлива тема, немає абсолютно правильного боку у цих подіях, у цьому конфлікті. І, скоріш за все, за те, що я зараз буду казати, я відхоплю купу хейту. По-друге, тому що, в принципі, я вже багато говорив на дотичні теми і не думаю, що додам багато нового. Ну, а по-третє, тому що я, в принципі, банально проспав ці події. Тобто я за ними спостерігав, але у мене, ну, не було часу через якісь власні справи а, записати якісь відео. Тим не менш, мене декілька разів питали поділитися своїми думками, тож ось вони. Але перш ніж почати, хочу сказати, що е, я говорю про ці речі з голови і, може, десь можу зробити якусь помилку у фактах, бо, звісно, не можу пам'ятати всіх деталей. Тож вибачте мене за це одразу і факт-чекінг на вас. А для тих, хто, може, не в курсі, трішки про події, що трапилося. двадцять дев'ятого липня цього року, два тижні тому, на дитячий івент з танців, подію, де прийшли дітки десь, може, до п'ятнадцяти років, танці під пісні Тейлор Свіфт, увірвався хлопчина сімнадцяти років з ножем і почав різати дітей. На жаль, він вбив трьох дівчат шести, семи і дев'яти років. І мені дуже шкода цих дітей, дуже шкода їхніх батьків, те горе і той відчай, взагалі страх, який вони відчули, і всі свідки цих подій. Мені, як батьку двох дітей, дуже страшно думати, що таке може трапитися у самому безневинному місці, так, де збираються діти, що може отак от хтось прийти і натворити такого лиха. І це може трапитися де завгодно. Тобто я живу в Лондоні, а події трапилися у невеличкому містечку Саутпорт на а, північному заході Англії. І події, які трапилися після цього, вони, скоріш за все, викликані помилкою місцевої влади, яка вирішила приховати а, дані про вбивцю. Вони не розповіли про нього майже нічого. І соціальними мережами почалися чутки, а, що він, цей вбивця, він насправді мусульманин, його звати там Алі Акбар якось от по-арабськи, і що це теракт, вчинений на релігійній основі.
Це, звісно, викликало дуже сильну хвилю обурень, і люди почали виходити на вулиці, щоб виразити свій протест до, в принципі, мусульман, а зокрема мігрантів, який дуже швидко переріс у такі агресивні дії, де люди почали е, нападати на дома, на магазини, трощити їх, розбивати вікна, палити машини, бити машини, підпалювати сміттєві баки, нападати на поліцейських або на людей, які їм не подобалися по кольору шкіри або ще по якимось ознакам. І я бачив ці протести, я бачив ці бунти, і хочу сказати, що вони у мене викликали просто а, якусь відразу, а, зневагу і страх, що тут так багато таких людей, які готові вчиняти такі дії. Це виглядає просто е, ницо і е, огидно. Люди, які збиралися на ці події, вони здебільшого білі, здебільшого на дев'яносто п'ять відсотків, мабуть, чоловіки, але серед них дуже багато підлітків і навіть дітей, які одягали балаклави, там якісь худі, капюшони і вже з палицями і битками заздалегідь збиралися і йшли натовпом кудись. А по ходу розбивали вітрини тих магазинів, які не встигли закрити ролетами, машин, яких хазяїни отак от, не подумавши, залишили їх на вулиці. І просто вікна людей, які жили от поруч по цій вулиці. Трощили, спалювали, нападали на поліцейських і йшли шукати мусульман, йшли шукати мігрантів до готелів, де вони розміщені, і навіть підпалювати ці готелі, щоб вбити цих людей, щоб виманити їх звідти. І це все створювало атмосферу просто хаосу і страху. Я хочу сказати, що англійці, в принципі, як я вже говорив якось у відео про проблему з народжуваністю, не дуже поспішають народжувати англійців. Вони не дуже хочуть жити цим дискомфортним життям, де треба працювати, де треба витрачати багато грошей на вирощування дітей, де треба, може, робити якусь низькокваліфіковану, низькооплачувану працю. Вони хочуть жити свій комфорт. Вони не народжують дітей, у них проблема з популяцією, і вони вирішили, що її можна закрити за рахунок мігрантів. От прийдуть мігранти, а, займуть дешеві робочі місця, почнуть щось заробляти трішки, будуть щасливі і вдячні Англії за те, що вона їм надала такі класні умови.
І вони відверто, у них така політика, що недостачу у населенні вони компенсують оце от старіюче населення, яке треба підтримувати, вони компенсують за рахунок міграції. Звісно, міграція, якщо казати вже про якісь низькокваліфіковані професії, вона відбувається з бідних країн, здебільшого країн, знедолених війною, так, там, з, зі Сходу, а, близького, там, з арабських країн, зі Сирії, Ірану, Іраку. Але виявилося так, що ці мігранти, вони, по-перше, залишаються знедоленими, хоч вони тут і на соціальних виплатах, вони групуються по своєму признаку, так, по релігії, по, ну, взагалі, як місцеві шукають своїх же, вони не асимілюються. І іслам, звісно, така релігія, яка, в принципі, дуже агресивна, і в неї є свої дуже жорсткі закони, які ніхто не буде від неї відмовлятися. Мусульмани, вони не відмовляються від своєї релігії, вони навпаки її розповсюджують в тому місці, де вони живуть. І зараз у Англії, наприклад, за останні декілька десятиліть відкрилося вже більше ніж тисяча шістсот мечетей. Навіть у минулому році, що дуже так е- цікаво, на самому центрі міста, міста є вулиця Regent Street, і там знаходився нічний клуб Trocadero, який знаходиться серед інших нічних клубів, пабів, барів. І ось оце Trocadero на там три чи п'ять поверхів будівля перетворилася також на мечеть. Тож можете собі уявити, як іслам розповсюджується. Про це я також розповідав якось у відео про ісламізацію Лондона. І це, в принципі, такий процес, який доволі очевидний мені, як живучому тут, що іслам і а, взагалі засилля людей різних культур, воно починає превалювати над місцевим населенням, змінювати місцеве населення. Так от ці бунтарі, вони почали без розбору шукати людей, вони навіть почали у якихось своїх соціальних мережах там ділитися якимись контактами, де хто живе, там, з яких е, націй, от, щоб до них навідатися і, значить, там роз, роз, розбити їм будинки. Але доходило до того навіть, що висококваліфіковані люди, якісь спеціалісти, так, якісь там, може, лікарі чи інші якісь інженери, які там приїхали зі Сходу, вони також опинилися у ситуації, де вони у великій загрозі. Деякі з них навіть бачили свої контакти у цих от списках, і вони думали, треба тікати зі своїх власних домівок і навіть з країни, що взагалі створює прецедент такий, що люди, які сюди приїхали і дійсно працювали на користь цієї держави, вони все рівно залишаються ворогами, чужими, бо люди, вони по своїй суті такі, що вони не приймають тих, хто від них так чи інакше по якомусь, по якійсь ознаці відрізняється. Спочатку шукають найбільш явні відзнаки, так, різниці там колір шкіри, там релігія, якісь інші. А потім, якщо це проходить, вони шукають якісь інші речі, так, як от у нас в Україні, наприклад, шукають там, от геїв не приймають, бо вони загроза, вони не такі. І це буде завжди робитися. І що саме цинічне, мені от здалося, я дивився відеорепортажі, де люди знімали цих людей, які йшли по вулицям, там бити і трощити, які там стояли на мітингах. Вони всі кажуть, я не расист, я просто за те, щоб міграція вона була справедливою, щоб умови були справедливими, щоб наше е- правління країни, щоб воно було пере, переосмислило практику стосовно цього, бо рівень криміналітету в Україні дуже сильно підріс, що британці, вони страждають, що дуже багато бідних людей, британців, які не мають ніякої допомоги від держави, а ось мігранти, які сюди приходять, припливають з Франції на човнах, вони, значить, на все готовеньке приїжджають і тут все отримують. Це так. Я не буду казати, що це дійсно не так. Я також вважаю, що дуже багато, ну, все залежить від людини, але багато людей сюди їдуть дійсно, тому що тут дуже сильна соціальна підтримка таких е, випадків. І ці люди, звісно, вони коли їдуть зі своїх країн, вони не тому, що їдуть, що вони хотіли, тому що у них немає іншого вибору, так? Вони, може, не були готові. Я думаю, що багато з українців, яким довелося це робити, вони дуже сильно розуміють цю ситуацію. Вони не були готові до такого переїзду, вони були вимушені це зробити. Але тим не менш, дійсно, дуже багато цих мігрантів їдуть сюди, вони отримують безкоштовне житло, вони отримують якісь соціальні виплати, ну там десь приблизно нехай триста-чотириста фунтів на місяць, це дуже мало, але тим не менш безкоштовна медицина. І вони вирішують, що вони не будуть більше нічого робити, вони можуть прожити на цей мінімум. І вони от, значить, на оцих от бенефітах живуть. Але півбіди це. Саме гірше, що вони починають створювати якусь а, небезпеку для оточуючих. Тобто у арабських країнах, звісно, дуже сильне відношення до того, як там мають вдягатися жінки. Вони нападають на жінок, вони а, створюють для них загрозу. Дуже нерідко можна почути а, жалоби від місцевих жінок, де вони кажуть, що вони перестали себе почувати у безпеці через те, що тут тепер дуже багато от елементів людей, чоловіків, які не мають дружини, які живуть по якимось своїм правилам досі у цій країні, які на них там косо дивляться або навіть нападають. І це можна зрозуміти. Я Зі своєю дружиною також дуже чувство, відчуваю, що я за неї хвилююся. Вона працює допізна, вона пізно повертається з роботи. Я дуже хвилююся за її безпеку, бо я дуже бачу, бачу багато таких випадків, де люди, які виглядають дуже небезпечно, і вони явно не британці, вони створюють такі середовища, де краще не знаходитися. Навколо Лондона, наприклад, є ну, от містечко Лутон. Так, там дуже багато мігрантів. І там дуже висока кримінальна ситуація, дуже складна. Так само, у, наприклад, у районі Кройдон у Лондоні. Це там навіть е, ціни на нерухомість значно нижчі, ніж у решті міста, тому що там небезпечно. І там е, найменший відсоток корінних британців. Я буду навіть казати з якоюсь сухою статистикою, так, це можна казати, так, це відношення, це так здається, багато хто буде казати, що такого немає. Але навіть по статистиці, якщо говорити, то у Англії взагалі з криміналом дуже страшна ситуація. Це найгірша країна серед, там, не знаю, Німеччини, Швеції, Франції і тим паче Нідерландах, да, де в Нідерландах взагалі закривають тюрми, бо нема кого сажати. А тут нові будують, бо не вистачає місць, бо дев'яносто вісім відсотків заповненість тюрем, бо вісімдесят тисяч населення на шістдесят сім мільйонів сидить у тюрмах. І серед цих е, вісімдесяти тисяч, е, якщо так говорити, на сто тисяч населення, сто тридцять білих, сто азіатів, тобто азіатів менше створюють е, якихось кримінальних злочинів, ніж білі, і сімсот чорношкірих. Тобто це суха статистика. А можна говорити там расист чи не расист, я зараз називаю сухі цифри. І взагалі стосовно расизму і того, що ці люди, які виступають на мітингах, всі кажуть, що я не расизм, come on, ми живемо всі у дуже міжкультурній, міжнаціональній країні, середовищі такому, де дуже важко залишатися не расизмом, не расистом. Люди дивляться на інших людей і відрізняють їх від себе. І це проявляється у таких от бунтах. Тож, да, мігранти, вони створюють проблеми. І дійсно уряд має щось робити з цією неконтрольованою міграцією, яка, я так розумію, почалася приблизно десять років тому, десь після Брекситу. І ця проблема, вона дійсно є. Але те, як це роблять місцеве населення, це самий жахливий спосіб, самий огидний. І він, в принципі, проявляє таку культурну рису британців, які люблять ем, оце от, ем, відчуття психології натовпу, коли ти відчуваєш себе безкарним і можеш творити все, що завгодно. Бо буквально за декілька тижнів до подій двадцять дев'ятого липня у Лідсі приїхали соціальні служби для того, щоб забрати дітей у родини з Румунії. Вони викликали поліцію.
щоб вона їм допомогла. Але натомість зібрався натовп довкола, який почав атакувати поліцейських і навіть спалив їм одну із автомобілів. Це відео, воно доволі страшне, бо там такий розлючений натовп нападає на поліцейських, кидає в них бруківку, там якісь речі, б'є машини. І це виглядає дуже страшно. Я не розумію, чим це викликано і чому така величезна агресія до поліції. Невже тут всі сприймають їх як ворогів? Я не знаю деталі цих, цих вчинків, але факт залишається фактом. Ми всі знаємо, що англійські футбольні фанати, вони також ведуть себе дуже агресивно, вони відомі своєю надмірною агресивністю на матчах. І я думаю, що це частина загальної картинки. Але з іншого боку, через тиждень або через два після подій у Саутпорті також стався напад у самому центрі Лондона на Лейчестер Сквер, де хлопець напав з ножем на дівчину-туристку з Австралії, одинадцятилітню дівчину, яка зараз знаходиться в реанімації, з ножом. І це не викликало хвилю обурень. А хлопець виявився хлопцем з Румунії. З Румунії. Тобто білий хлопець, європеєць, мабуть, можна, своїм можна і не викликає це ніякого обурення. Тож немає у цьому конфлікті правої і неправої сторони. А, є дві проблеми. З одного боку, дійсно проблема неконтрольованої міграції, дійсно проблема поганої соціальної підтримки, що мігрантів, що місцевого населення, дійсно те, що держава приймає на дотації людей і ніяк не допомагає їм в плані асиміляції, може пошуку роботи і інших речей, щоб понизити оцей кримінальний фон, який тут є, він просто надзвичайно високий у цій країні. А з іншого боку, люди, які відчувають себе у страшній небезпеці або у нерівних умовах стосовно тих людей, що приїхали. І, на щастя, не звучить тема українців, українських мігрантів, українських біженців. Я думаю, в першу чергу це тому, що у українців є дуже гарна репутація як нації, яка дуже хоробра, яка бореться з таким, знаєте, вселенським злом, так, і успішно йому протистоїть, і треба підтримувати цих людей. По-друге, тому що, на відміну від біженців із Близького Сходу, біженці з України – це жінки з дітьми. І тут дуже важливо, знаєте, не втратити оцього відношення, так? Важливо, на відміну від вихідців з Близького Сходу, поважати правила і закони тієї країни, того місцевості, у якій ти знаходишся. Тобто, якщо да, у чужий монастир, монастир зі своїм уставом не лізь. Тобто, якщо ми вже тут живемо, ми маємо бути, притримуватися їхніх правил життя і притримуватися їхніх законів, а не нав'язувати своє. Але що дуже важливо, я розумію, що це дуже-дуже складно, особливо біженцям, бо, як я вже казав, вони не хотіли самі сюди приїжджати, вони були змушені, і вони зараз у дуже важких умовах. Але важливо намагатися всіми умовами асимілюватися, якось інтегруватися в суспільство, знайти роботу, здобувати освіту і жити життям, як інші, а не сидіти на дотаціях. Так? Це складно і це довго, це може займати багато років. Але головне намагатися це робити, а не просто сидіти і думати, як деякі кажуть, ну, а скільки ти платиш податків? О, там твої податки під п'ятдесят відсотків. Ну, я не хочу працювати так, щоб платити потім половину своєї зарплати у податки. Come on, тут всі так платять. І в тому та вся і справа, що всі платять і всі отримують однакові умови. Тож треба собі розуміти, що на відміну від України, тут інші правила життя. І треба їх притримуватися, треба знаходити роботу. Я знаю випадки людей, які намагалися, їм дуже складно, але вони все рівно знаходили роботу і платять податки біженці з України. І вони молодці. І я думаю, що кожен зможе цього досягнути. Рано чи пізно. Головне не робити помилок, бо знаєте як, сьогодні це расизм, сьогодні це темношкірі і мусульмани, завтра це хтось інший, а післязавтра це українці. Так що давайте просто робити все правильно, і ті люди, які хочуть тут залишитися жити, вони мають бути наполегливими у тому, щоб досягати своїх цілей.